Друзі, всім привіт! У нас сьогодні знов розпаковочка. Тільки нещодавно ми розпаковували з вами і з Златкою посилку від Наталочки для моїх котиків. І знов посилочка від Наталочки, але цей раз, ну, для мене. Трошечки така передісторія. Справа в тому, що Наталка приїздила у Львів до своїх близьких. І вона запросила мене до себе в гості. І я вже взяла квитки. Я мала б приїхати на один день. Але, знаєте, спочатку я думала, що спрацював закон підлості. Я захворіла. Ну і в такому стані я, звісно, не поїхала. Квитки я здала. І з Наталкою ми переписувалися, і я ще написала, що я сподіваюся, що у Всесвіта є поважна причина на те, що він мене не відпустив у Львів. І, знаєте, причина, мабуть, знайшлася, я так думаю, тому що саме в той день, коли я мала проводити час із Наталкою, саме в той день до мене приблудилася новенька маленька кішечка. Ви бачили її в попередньому відео. Саме в той день. І я вирішила, вірніше, я зрозуміла, що Всесвіт вирішив, що я в цей день повинна бути вдома. Тому що невідомо, як би склалась доля тієї кішечки, якби мене вдома не було. Навряд чи хтось її б приютив. Так що до Львова я не поїхала, але ми з Наталкою ще обов'язково зустрінемося, я вірю в це. І, ну що, ми обмінялися посилочками. Я відправила Наталці свої якісь невеличкі подаруночки, а Наталка ось прислала щось мені. Я не знаю, що тут. Єдине, що Наталка попросила мене забрати відразу посилку і відкрити відразу, тому що тут є шматочок тортика. У. Так, все.
Ага. Ладно, хай буде. Я не знаю, Златку я не звала, вона там <clears throat> дивиться мультики. Ну, якщо б вона прийде, значить прийде. Або якщо ну, потрібно буде її присутність, то я її погукаю. Так, відкриваю. <clears throat> Заберу її сюди до себе і буду показувати. Дивіться, Львів. Боже, що треба було знайти оце таку відкриточку ще й з котом рижим. Ну, якісь видатні місця львівські. Ну, не знаю, я такого не пам'ятаю, значить, я тут не була. Ага. Якщо Свєта не їде у Львів, то Львів їде до неї. Дякую, Наталка, дякую. Дякую за відеоекскурсію, що ти мені провела по Львову. Шкода, але все попереду ще. Дякую. О, ні, не так, давайте отак. О, дивіться. Кавіще. Здоровенне. Боже, з 500 грамів кави заварної. Уявляєте? Клас. Дякую, Наталка. Ну, що поробиш? Хоча я, знаєте, я вже трошечки, я вам зараз навіть покажу. Бо я ж на кухні, як ви розумієте. Трошечки вже п'ю, ну як не трошечки, а інколи п'ю. Цикорій. Ще в мене є інший, навіть не цикорій, а ще в мене є ячмінь з цикорієм. Теж такий напій. Такий я теж п'ю, так що я трошечки вже, ну якби, стримую себе щодо кави. А ось цей тортик. Ой, куди я показую? Ой, а що це? А, це що, Наполеон? Блін, це ще й мій улюблений Наполеон.
Пахне. Пахне Наполеоном. Треба буде робити чайчик. Дякую, Наталочка. Ти знаєш, що я люблю тортики, обожнюю. А Наполеон мій улюблений. Так. Я й обліпиху люблю їсти. Так, це що-то, ну, якийсь кремчик. А він пахучка. Як завжди, щось, ну, таке корисне, натуральне, біосандорн. Я не знаю, що це. Я переведу потім, що це таке. Клас. Дякую, дякую. О, шампунь. Ой, дякую. Подарунки для моїх котів продовжуються. А я купляла в Аврорі, здається, та якийсь самий дешевий, там щось за 30 гривень. О, і то він, здається, для маленьких котиків, собачок, для дорослих я не знайшла. Ой, дякую. Буду купати і дорослих. Ну, це така якась прилічний такий шампунчик. Дякую. Так, треба його десь не до продуктів. Отак сюди. Так. А, це я знаю. Це Наталка з Німеччини привезла. Дивіться, вона купила. Що ж це таке? Я не розбираюся в цих тканях. Ну, щось таке еластичне. Еластичне таке. М'якеньке-м'якеньке і дитяче. Це щоб я Златки щас пошила. Оце гарна тканина якась. Гарна прям. Прям класно. Дивіться, сильно не закручується, нічого не січеться, тут не. Ну, клас. Дякую, Наталка. Да, вона виглядає шикарно. Шикарнючо просто. Я вірю, що ти не могла пройти мимо. Дякую. Так.
Ух ти! Шоколадний веганський кекс. Суміш для випічки. Так. Висипте суміш в глибоку миску, додать води, кокосової розтопленої олії, сухофруктів, перемішать, викласти у форму для випічки. Злата, привіт! Ти прийшла? Давай уже, я тобі поставлю тут стульчик. Подивимося, що Наташа прислала. А ну давай, давай. Іди сюди до мене. Ти вовремя. Давай, вставай. Іди сюди, давай. Залазь. Залазь на стільчик. А ну, помахай сюди ручкою, помахай. Не, ось сюди. Отака. Отака, помахай. Так, це бабусі. Дякую, Наталка. Ой, я таке люблю, да. Отаке я люблю, клас. А тепер дивися, ось о, Злата. А це диви тобі. Що це?
Що це?
Що це?
Лілійка.
Желейка, так, желейка.
Нам.
Відкрить?
Так.
А що треба Наташі сказати?
Дякую.
Молодець. Це тобі Наташа прислала.
Тася.
Тася. Тася. Чекай, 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 чекай. А, не видно, тут я витягую ось його.
Люблю.
Люблю. Ого, який великий, да? Великий. Та стій тут, не йди нікуди. Стій тут. Стій вже. Прийшла, то стій. Це кушать треба. Це смак ананас.
Ананас.
Да.
<laughs> Клас.
Клас? Клас. А ну покажи, смачний? Смачний? Добре. Так, стій тут, стій, стій. Щас. О, а дивися. А ну-ка, а дивись, хто це? А ну хто це, кажи. Дивись, хто це?
Тати.
Хто?
Жираф.
Жираф, молодець.
Так, шоки.
Високий, так. Ой, а це хто?
Котик.
Хто, хто?
Лев.
Лев? Ну добре, хай буде лев, бо я не знаю, хто це. Типа, не рись. Леопард, навірно.
Тапат.
Леопард. А це хто? Ой, маленький. Хто це?
Тут.
Хто?
Жираф.
Жираф? Ні, жираф, у жирафа шия довга, а в цього ж немає шиї. Немає. Це тигр.
Ти.
Білий тигр. Клас? Ти любиш, тебе багато таких різних фігурок, таких немає. Да?
На.
Що?
Дивіться.
Дивиться? Дивись, не впади, дивиться. Дивися.
Дивися.
Що це? Що це?
Шоколадка.
Шоколадка. Що Наталки треба сказати?
Дякую.
Ой, молодець. Так. Ой, а це бабусі. Оце моє любиме. Зразу понятно, який в мене возраст, якщо в мене це любиме. Дивіться, підождіть. Ти дивись, бо ти впадеш. Злата. Так, це у нас апельсин, м'ята, шавлія. Це олійки, я так розумію. Ой, клас. Вони тут ще за таким шариком. Клас. У мене вже буде ціла колекція. Це іланг і жасмін. Ух ти, ух, це ароматне. Треба мені почитати, що там, що для чого, які у них
Давай дідусі покажемо.
Евкаліпт. Що? А, дідусі покажеш? Ну йди, іди покажи дідусі, йди. Пішла хвастатися. А жирафа і оце покажеш потім, да?
Так.
Ну добре, покажи спочатку того лева чи що то. Так. Евкаліпт. А, да. От люблю такі теж запахи. Що воно не фокусується? Так, і так, а що це таке? А, молочко для тіла. Ой, пробнички обожнюю. Я не знаю, чого я так люблю пробнички, якась чокнута. Молочко для ще така крафтова упаковочка. Так. І зараз витягнемо тут всяка всячина, таке моє смаколики мої. Так.
Магній. Магній. Ой, магній — це те, що мені треба. А плюс Б, Б1, Б6, Б12 і ще плюс щось. Я не знаю. Фолсаре. Так, ой, буду пити з задоволенням. Це капсули схожі на омега-3. Так, я вгадала. Так, клас. Пила я вже такі капсулки. Дякую, Наталочка. І теж я ж пила завдяки Наталці. Дякую, це дуже-дуже корисно. І отакі я ще не пила. Від А до Ц, це цинк чи що це? Z. Плюс омега-3. Короче, куча оцих вітамінів. Ну, от А до Я, короче говоря. І ще й плюс омега-3. Дякую, Наталка, дякую. Таке я буду пити. Дивіться, дивіться. Подаруночки. Щось я їх так розбросала. Так, ведмедик уже пішов з Златкою. Так, це теж Златки буде, і це Златки. Дякую, Наталка, і це Златки, це мені, це мені, це мені, це моїм котикам. Ой, це мені. Дякую. Ой, оце взагалі класно. Частинка Львова. Дякую, Наталочка. Ми обов'язково з тобою зустрінемось ще у Львові. Я ж думаю, що ти ж іще будеш приїжджати. От, і вже в кінці кінців всі зірки зійдуться і ми зустрінемось. Дякую тобі за всі твої подаруночки, дякую тобі за турботу. Ти знаєш, що я люблю, ти знаєш, що мені присилати. Дякую від Златки. А, вона ж дякувала точно. Так що дякую від всіх нас. І спасибі глядачам, які витримують оці мої ролики дивитися. На все добре. Переводила, оце не крем. Це кондиціонер для волосся. Повністю натуральний склад. Сертифікований, 100% сертифікована німецька косметика. Ось так. Дякую.